Всім привіт, хто приєднався до нас на трансляцію. Так. Думаю, мене чуть. Всім привіт-привіт. Секунду. Робимо ось так. Так. Зараз перевіряємо звук. Так, всім привіт, хто приєднався до нас на трансляцію. Сьогодні крутимо Олімпа. Давайте сразу розігрівочну бонусочку за 100 візьмемо. Так. Блять, ну дофіга. Поїхали. Синій, ой, хорошо грає. Ой, ікса дав. Нічого собі. Так. Сразу 5 іксів накинув. Це дуже добре. Ой, ще. Ой, хорошо. Так, грай, будь ласка, ікси давай. Поки все мимо. Ікси непогані, а якщо б грало б, зігровочки були б. Ну. Ну, щось тут грає. Так, погано, погано, погано. Ікси непогані були ікси. Давайте за 240. Спробуємо.
Так. Поки нічого, на жаль. Зелене, синє. Фіолетове ні. Хорошо, 4 ікса вже є. Могли б кольця зіграти. Синє, добре. Жовте, зелене. Ой, фіолетове, жовте, добре. Ікса дав. Хорошо. Можна ще ікса дати. Але не дав ще ікса нам. Мало, бонуска за 240. Треба хоча б в нуль вийти. Так. Хорошо, синє. Зелене грає. Зелене, жовте. Дай зеленого. Хорошо, часи грай. Ой, хорошо. Зелене добре. Синє, фіолетове, красне. Хорошо. Дуже хорошо. Ще ікса накинув. Непогано. Так, 280 тисяч. На 40 тисяч окупили бонуску. Даже на 50, на 50. Так, жовта грає. І ще може грати. Синя. Добре. Кубка. Фіолетове б не. А, ні, фіолетове не зіграла б. Так, 44 тисячі вже є. 330. Так, ікса треба давати. Синій ікс. Ікса. Хорошо. Непогано, непогано. 385 тисяч. Так, дивіться. Давайте щось. Будемо за 500 брати цю обичну. Поїхали. Так, давайте спробуємо. Спробуємо. Жовта грає, синя гра повинна грати. Але не грає. Ну. Хорошо. Ікса. Хорошо. Ікса. 5 спінів осталось, це дуже мало. Дуже мало іксів дав. Пуста бонуска. Ікса.
На жаль, пуста. 3 ікса вже є, 13 спінів. Мало, мало. Дід, сьогодні треба давати. І ще. Хорошо. І ще ікса треба дати. Ай-яй-яй. Це мало, дуже мало. Хорошо. Ікса. Синя грає. Фіолетове добре. Синє фіолетове не грає, на жаль. Ще. Ікса. Ікса. Ікса, на жаль, не дав. Не дав ікса, на жаль. Так. Давайте візьмемо ще одну за 500. Хорошо, 4 ікса є. Ікса. 18 іксів вже є, 8 спінов. Може ще щось получитися. Так. Синє, добре. Ой, ретригера треба дати. Треба дати ретригера.
172, не гони. Дуже, дуже не дає сьогодні, не дає. Красне. Фіолетове, синє. Хорошо. Кольца. Добре, ікса треба дати. Треба дати ікса. Зелений ікса. Ікса зараз. Будь ласка, дай ікса. Синє, фіолетове грає. Фіолетове. Синє. А ікса не дав, друже. Дуже погано. Кольца грай. Хорошо, ікса. Дай ікса. Бля, ікса, просто не дай ікса. Хорошо. Жовте. Ікса. Блядь, це який то прикол. Кубки добре грають. Жовте. Синє. Мало, мало, мало. Що це таке? Синя грає добре. Жовте, зелене. Не ретригера, нічого, не зігровок нормальних, нічого немає. Синє, добре. Жовте, зелене. Кубки грають, хорошо. Тут повинно грати. Повинно грати, повинно ікса давати. Фіолетове грає, ікса дай. Зелене грає, ікса ще дай. Ще треба ікса, дуже мало дав іксів. Бля, ну це прикол якийсь. Це овер мало, 250 тисяч. Бонуска за 500 в нас. Давайте ще візьмемо. Бонуска за 500. Зелена, добре, жовта грає. 4 ікса вже є, добре. Непогано. Головне, що брало синя. Ні, не грає синя. На жаль, синя не грає. Синя. Хорошо, ікса. Красна ікса. Фіолетова? Ні? Ні, не грає фіолетова, на жаль. Ой, нічого не грає. Ікси хороші дало, якщо була б зігровка. Не пуста бонуска. Жовте, мабуть. Фіолетове, добре, ікса треба дати. Зелене грає. Ікса дай. Кольца, ікса. Ой, хорошо грає, ікса треба заряджати. Ікса дай. Хорошо. Мало, мало іксів, конечно. Це дуже мало. Бонуска даже не окупається. Хорошо, зелене. Зелене грає, синє. Синє добре грає. Зелене, мабуть, фіолетове. Ні, ні, нічого не зіграло більше. На жаль. Мало, мало, 370, даже в ноль не виходимо.
Даже в нуль не виходимо. Друг, треба грати. Ікса може дасть сразу же. Ну, ні, ікса не дав, нам нічого не дав, зігровок немає. Хоч тут пограй. Пусто, пусто. Жовте, хорошо, 3 ікса вже є. Але у нас скільки? 8 спінів, це дуже мало. Тут пусто. Так. Не хоче грати, не хоче грати. Не хоче давати, не хоче грати. Просто пусто. Пусто. Тут, наверное, тут нічого грати не буде. Красне добре зіграла. Так, що ще? Синя грає, зелена може зіграти. Зелена грає хорошо. І все, більше нічого не грає, так? Малувато, малувато. Дуже мало. Ще не одна бонуска вроді би в окуп не пішла. А, ну одна з перша за 100 тисяч вроді. А, за 240 пішла, или за 100. Не пам'ятаю. Да, за 240 пішла одна в окуп. Це дуже мало. Ой, хорошо. Зелене. Ну, тут красна грає, зелена грає. Ай, не зіграли, да прикиньте, не дав. Хорошо, 5 іксів є. Ой, це мало. Ікса дай. Фіолетовий ікс. Ні, мало, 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 друже. Це дуже мало. Дуже мало. Жовте, зелене, красне. Ой, хорошо, щас грає. Треба ікса давати. Зелене, красне, мабуть, зіграє, да? Мало. Ще грай, фіолетове, синє. Бля, ну могло б синє зіграти би. Мало. Що ти даже в ноль не вийдеш? Тут зелене може зіграти. Блядь, даже в ноль не вийшло. Даже в ноль не вийшло. Навіть в нуль немає. Так, тут пусто. Синя грає добре. Кольца, хорошо. Жовте, красне. Ой, хорошо грає. Ікса треба дати. Друже, ікса треба давати. Дід сьогодні не хоче давати вообще дід. Два ікса яких-то. Блядь, не хоче. Ікса треба дати хорошого. Синя, мабуть, зіграє. Ікса, ікса дай. Ой, хорошо, ікса треба давати. Зелена грає. Блядь, ну ікса дай.
Синя. Хорошо. Фіолетовий ікса. Блядь, та дай ікса вже. Він вообще ікса не дає, блядь. 67 тисяч виграш. Подивіться, пусто. Пиздец. Наступно, може, на два спіна осталось, ще на дві бонуски. Не хоче давати, не хоче. Жовте. Бля, кольця могли б зіграти. Іксів дає, дивіться, сипе іксів, зігровки тупо немає. Бля, ну це мало, це мало. 9 спінів, 5 іксів. Які 5 іксів? Тупо не дає. Дивіться, пусто, просто пусто. Просто пусто. Ще грай. Бля, ну це який-то прикол. Пиздец який-то просто. Даже на бонуску не хватає. За 400 полетіли. Ікса. Жовтий ікс. Ікса дай. Зелене. Хорошо, 4х есть уже. 4х є, і начало є. Жовта грає. Ікса треба дати. А ікса не дав. Пусто, пусто. Ой, хорошо, ікса. Эти грають. Кольца, дай колець. Два кольца. Ай, не дав. Не ікса нічого не дав. Не гра, не гра, не гра. Бля, тупо мало. Хорошо. Кольца. Зелене кольца грають. Дай колець. Бля, не дав колець. Хорошо, ікси нормальні, осталось 3 спіна. Може щось зіграє, може щось зіграє. Нормально. Але ні, блядь, не зіграло, не зіграло просто. Ой. Полетіли. Де на другий аккаунт зараз перейдемо. Перейдемо на другий аккаунт. Синя грає. Хорошо. Жовте, зелене, ікса. Жовте. Ой, хорошо. Ще ікса. Хорошо, друже. Може, не все потеряно, так сказати. 150 тисяч є вже.
Так, давай ікса. Жовте, синє. Ні, не грає нічого. Грай, будь ласка, будь ласка, грай. 12 іксов є. Бля, ну не грає, тупо дає ікси, але не грає. Тут ще зіграє, ні, нічого не грає. 16 іксів є, хорошо, 5 спінов, 4. Так, будь ласка, грай. Красне. Блядь, не грає, тупо не грає. Жовте грає. Хорошо, ікса треба дати. Ікса дай, блядь. Ретригера може. Хорошо, грай, ікса треба дати. Кубок ікс. Хорошо, ікса. От зараз ікса. Алло, дід, дай ікса, ікса треба. Хорошо, есть ікс. 790. Добре, 800 є. Давайте по 500 бомбить треба. По 500. Та, блядь. Так. По 500. Поїхали. По 500 полетіли. Так, давай, давай. І синє хорошо. Зелене. Добре. Фіолетове. Жовте. Фіолетове грай, будь ласка. Ай, ні. Синє, фіолетове. Кольца. Кольца грають. Дай одне кольцо. Блять, не дав кольця. Хорошо, 7х вже есть. Хорошо, ще 4 ікса. Дай кольца. Ай, не дав кольца. Ікси непогані, 10 спінов ще. Головне, щоб грало. Але, опа, хорошо, фіолетове грає. Ой, хорошо, фіолетове, зелене. Ікса треба ще дати. Кольця можуть зіграти, якщо захочуть. Але ні, не зіграли, на жаль. 5 спінів, хоча б в нуль бонус. Дай, будь ласка. Ну не прикалуйся, блядь. Кольца. Це піздець якийсь. За 500 тисяч вообще не одна даже в ноль не вийшла. Хорошо, вже є 500 тисяч у нас. Добре, це діч випала, це добре.
Красне, синє ікса. Може, ти ікса даси сразу же? Фіолетове? Ні. Ні, ну перший спін ікса, конечно же, не дає. Так. Пусто, да? Пусто. Ікса можеш дати. Тупо пуста бонуска. Не дає вообще сьогодні нічого. Мало. Все одно мало іксів, мало іксів. На 5 спінів. Фактично ця бонуска нам дала 34 тисячі, якщо не той суперскатер би випав би. Так, грай, будь ласка. Ну, грай, будь ласка, блядь, синє, добре. Ще щось заграє, фіолетове, жовте грати повинно. Жовте, добре. Ікса ще дай. Зелене ікса. Ікса, мало іксів. Хорошо. Зелене, фіолетове. Ні, не зіграла. Ікса. Фіолетовий ікс. Блядь, та що воно не грає нічого? Даже іксів нема, даже не грає так. Зелене ікса. Хорошо. Мало іксів, ще треба дати. Дід, ще треба дати іксів. 6 спінів осталось. Синя. Красне, синя. Хорошо. Ікса. Ікса дай. Та, блядь, дай ікса, ти що гониш? З жовте. Фіолетове, добре. Синя. Бля, не грає. Сука, не грає, ніхуя. Ой, блядь. Тупо не грає. Ну що, здається, тільки за 300 брати. Полетіли. Синя, добре. 5 іксів вже є. Зелене, красне дай, красного дай, красного дай. Хорошо, 8 іксів, 13 спінів. Ні. Поки пусто, поки пусто повністю. Тут, наверное, зігровки не буде. Та їбать нахуй. Так, давайте перейдемо на другий аккаунт. Секунду.